Вітаємо на каналі ANROSTUDIO і запрошуємо у місто Мішкольц, а саме маленькими стежками, який може бути центр міста та передмістя. Побачимо!
А ви знаєте, я знайшла цікаву локацію. Нам вдалося вийти в центр міста у справах. І ось я знайшла цікаву локацію. Це житловий будинок, але він виглядає начебто якийсь, ну, санаторій, мені нагадав, десь на Закарпатті. Зараз покажу вам е, трошки ближче. Красивий вигляд має. Цікаво, що я знайшла невеличкий зелений куточок у центрі міста. А взагалі я з вами ділюся центром міста. Сьогодні ми були тут. Центр міста трошки шумний, дуже багато кафешок, зараз багато е, морозива на вулиці продається. Але, звісно, він такий старо, стародавній, старовинний і дійсно, якщо хочеться відчути обличчя Мішкольця, то краще всього подивитися на цей центр і на ці старовинні будинки.
А щоб відчути контраст, ми зразу перемістимося в передмістя міста Мішкольц і побачимо з вами, яке тут тихеньке і спокійне життя.
Ну, а мені подобається в передмістях ось такі лісові хащі, там, де нічого немає, там, де нічого не красиво, але там, де як природа. Тобто, якщо поселятися у передмісті, то десь біля лісових хащів. Тому що, ну, тут спокій та краса. А знаєте, що парадоксально, вдалечині видніються гори. Ми майже біля гір. Подивіться, ось я знайшла їх. Яка краса! Небо, гори, зелень. Ну, ось таким гарним, блакитним, зеленим, чарівним і непередбачуваним може бути Мішкольц, а точніше і передмістя, і трохи центру. Стежками ми сьогодні з вами пройшлися і побачили всі контрасти міста. Дякую, що були сьогодні з нами на каналі ANROSTUDIO. З вас підписка, лайк та теплий коментар. І залишайтеся, далі буде цікавіше.